Є. Наступна вправа. А, яке слово зайве і чому. А, ви можете написати також рандомний перелік а, слів і пошукати, яке слово в цьому переліку зайве і чому. Наприклад, зошит, апостроф, оконь вказівник. Яке тут слово зайве? Як ви думаєте? Ну, оконь зайве, воно не вписується нікуди. Чому? Ну, бо це риба, зошит можна пов'язати з апострофом, там письмо. А окунь це риба, рибалка, жива істота, я не знаю. Окей, да. А насправді, да, Катя. А я думаю, може бути той самий вказівник, тому що все ми можемо засунути собі в рюкзак, а вказівник, вказівник він занадто великий. Супер. да. Тобто, дивіться: мій варіант був, що окунь не вміє читати. Тому він тут зайвий. Але варіантів може бути купа. Є, наприклад, така фра, це Катя, продовжуючи ваш, вашу тезу про те, що гра в слова, ви граєте, да? ну там періодично з друзями, з сім'єю, не знаю, А, І є такий ліміт цікавий про те, що грати в слова, але ті, які поміщаються в трьохлітрову банку. З одного боку, це обмеження, але з іншого боку, вже там від, відпочковуються різні абстракції, відпочковується багато чого. І знайти ті слова, які поміщаються в трьохлітрову банку, банку, це ну, знатно складніше. А є ще правило, наприклад, коли ми там, шукаємо слова на одну літеру, і можна поєднувати на одну літеру. Який поміщаються в трилітрову банку. І тут слова закінчуються там ще швидше. І це дозволяє розігрівати мозок. Тетяна. Одного разу з сином грали в гру, і таку саму, коли потрібно було розбирати зайве слово і був автобус, тролейбус і танк. І він забирав тролейбус. Кажу: чого тролейбус? Каже, тому що він на електриці, а ті на паливі їздять. Супер. У кожного. Бачите, точка зору вона різна. І да, про те, що ми говорили, що в, в режимі, коли ми працюємо як білочки в колесі, ми можемо звозити своє бачення чи свої варіанти рішень певної задачі. До того, що ми бачимо одну чи дві грані з діаманту, який має дуже багато там, десятки грані, да, сотні. Креативність дозволяє нам побачити цей діамант з різних точок зору. Є, є європейські школи дизайну університети мається на увазі, в яких практикується скульптура, ліпка, гончарство малюнок, ну там живопис, да, ландшафтний дизайн, архітектура. Потрошку для чого? Не для того, щоб дизайнер вийшов і все. Я тут можу: і архітектуру, і скульптуру, і ландшафтний дизайн не про це історія А про те, що ви, як дизайнери, можете бачити задачу з різних точок зору. Це те, що розвиває креативність. Тому, а якщо у вас є можливість, сходіть. А, там. На гончарний круг попрацюйте, створіть тарілочку, чашечку, глечик, будь-що. Це інший спосіб дизайну. Це розширює ваші межі. Наступна задача: піксель, лампи розжарювання байт і 126 Що тут зайве? Є ідея? Да,ть. Я думаю, лампа розжарювання, бо це все інше стосується комп'ютерів. Лампа аналогова, да, все інше цифрове. А, чи може а бути я інші варіанти? Так, я Цифра. би прибрала цифри. Просто це слова, а то цифри. Супер ну, як да. варіант. Як варіант? Абсолютно. Тобто, ну, знову ж таки, тут немає правильної і неправильної відповіді. А, тут може бути безліч граней. Да? Наприклад, може бути лампа розжарювання, тому що. Це термін з двох слів, а все інше а, створено як одне. Може бути? Легенько. А, Тетяна? Я можу забрати піксель, тому що там немає букви А, а всюди є 1192 А також є. Цікаво. Ну, вот. бачите, ми з вами можемо нагенерувати купи всього.